Добрий день! У мене на каналі є відео обрізка яблуні щепами на пеньках. Ось такі пеньки. На них зробили щепи. Ось видно вже, які вони величенькі, ось повиростали. І хочу вам показати результат який. Ось, наприклад, дивіться, скільки яблучок. Зараз зробимо короткий огляд, пройдемо, подивимось. Ось ще маленькі такі плоди. Не видно, що їх дуже багато. Навіть прийдеться де-не-де нормувати. Дивіться, ось гілочка дворічна. Вся, вся забита. Ось також. За рахунок чого було десь. Я вважаю, це хороший результат. За рахунок чого? Я взагалі, таке в мене є правило, я на дереві залишаю одно, дво, трьохрічні гілки. Ну, десь там попадеться чотири роки, що на ній є багато е, на чотирьохрічні, там на, і далі продовжується. На трьохрічних і на двохрічних йдуть в основному плоди. Одна річна гілка, е, однорічна гілка це йде як перспектива, після неї буде дворічна. Без однорічки не буде ніяких гілок. Тому я все старе, то, що вже відродило всі гілки, обрізаю, і я стараюся, щоб в мене від самого стовбуру йшли вже гілки з плодами. Ну, наприклад, ось взяти гілочка ось два роки, ось завантажена плодами. Все, пішло два роки, три роки. Ну і там далі вже як підставочка йде в самому краю. Ось так. Я думаю, результат успішний. І кому цікаво такий, такий варіант робити на пеньках щепи і робити, можливо, хтось хоче різні сорти зробити, то, будь ласка, враховуйте, як треба обрізати. Я враховував, як кожну гілку різав, як наче окреме дерево. Ну, враховуючи, що вони всередині там одна до одної будуть стулятися. І залишав, ще раз повторюся, одно, дво, трьохрічні гілки. Де-інде маленька була десь підставочка чотирьохрічна, які вже не родять. Оце що я вам хотів сказати. Беріть такий досвід і хто хоче, можете пробувати такі варіанти. А з вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.